Матрац, подушка, поза сну. Що реально шкодить спині? Прокидаєтеся з болем у спині, шиї або зранку вже втомлені? В сімдесяти відсотків випадків причина не хребет, а ваш матрац, подушка і поза, в якій ви спите. Ми проводимо у ліжку близько двадцяти п'яти років життя. І якщо спати неправильно, увесь цей час тіло перебуває в постійній напрузі. Помилка номер один. М'який матрац. Спина провалюється, хребет викривляється, м'язи працюють всю ніч. Помилка номер два. Надто жорсткий. Тіло не розслабляється, і ви прокидаєтеся з відчуттям дерев'яної спини. Оптимально середня жорсткість. Матрац має підтримувати природні вигини хребта. Подушка – це друга причина раптового болю. Якщо вона висока, шия згинається, якщо низька – провисає. У будь-якому випадку головний біль і скутість вранці гарантовані. Правильна подушка заповнює простір між головою і плечем. Хребет має лежати рівно. Поза сну теж важлива. Сон на животі найшкідливіший. Шия перекручена, поперек перевантажений. Найкраще на боці з подушкою між колінами або на спині з невеликою подушкою під колінами. Якщо ви прокидаєтеся з болем, це не перевтома і не погода. Це сигнал нервової системи, що їй потрібна допомога. Запишіться до невролога у FreshMed. Ми знайдемо справжню причину і підберемо лікування, яке поверне вам легкість.